Пані Ольга, доброго дня, рада вас вітати.
Добрий день.
Да, дуже вам е, вдячний за те, що ви приєдналися, за те, що ви е, погодились відповісти на питання деякі щодо нашого навчання в нашій академії. Е, перше питання – це чи сподобалось навчання Данилу в Академії Покоління I T?
Так, сподобалось. Е, Ми були на двох курсах, а, Python перший рівень і Python Middle.
Угу.
Сподобалось, думаємо продовжувати далі.
Чудовенько, чудовенько, дуже приємно. А наступне також питання, дуже важливе і цікаве, це е, от за якими критеріями ви шукали навчання для Данила? Тобто, коли ви підшуковували якісь варіанти, що саме для вас було важливим в пошуку?
Мгм.
Тобто, що...
Ну, він хотів вчити саме Python, е, це була його ціль. Було багато курсів, які пропонували дуже розгалужені навчання.
Мгм. Мгм.
От, або не брали дітей одинадцять років на Python. Ну, я не знаю, не розумію, чому. От. Тому критерієм було саме вузьконаправлене навчання, те, що він хотів, і тому ми обрали вашу школу.
Чудово, чудово. І, в принципі, не пожалкували, я так розумію, що, а, дивлячись на ті результати, які, от, які є у Данила, йому дійсно подобається.
Ми не пожалкували.
Це дійсно дуже приємно, також дуже важливо для нас. А, чи сподобалась робота викладача? От, е, він проходив у нас курси з викладачем, і чи сподобалось, як викладач спілкується з дітками?
Так, у нас е, вийшло, що наші курси розтягнулися у часі дуже сильно, тому що, ну, так вийшло, що в період цього року ми дуже багато подорожували, їхали, переривали навчання, переносили там першу частину, другу.
Мгм. Мгм.
І в нас був е, там один викладач, потім інший, але всі викладачі нам дуже подобались, і ми не хотіли змінювати <laughs> викладача.
<laughs>
Але коли це виходило, що так приходить, зараз у нас така сама проблема.
Мгм.
Тобто е, Данило після Python Middle сказав, що я на другу частину теж хочу того самого викладача. І коли я сказала, що це неможливо, от, тому що викладач буде змінюватися, він сказав, так, можна я почекаю, коли це буде можливо.
Мгм.
Але
Сказал, что не хочу.
зараз почекайте хвилинку, мені треба перервати.
Мгм. Все добре, все добре.
Ні, тут, е, да.
Все так, можемо відновитися. Я зрозумів.
Так, і та, тому всі викладачі, ну, виявились гарні, адекватні.
Ну,
От. І ще він сказав, що він дуже запомітив прогрес викладача <laughs> також.
е...
Тому що вийшло так, що ми були першу частину, а потім з тим самим викладачем через півтора місяці аж проходили ту саму частину, бо в нас не вийшло, там, ну, щось взагалі не ви-, не виходило підключатися, і ми її проходили другий раз.
<laughs> Мгм.
От, і він сказав, боже, я так, так, кстати, дуже сильно виріс викладач, і все, що, ну, там, якось було незрозуміло в першому, е, потоці, зараз вже чудово організовано.
А тут, е, також це все, е, співвідноситься з групою.
<laughs> Тому
Тобто, якщо група дійсно дуже швидко розвивається, і там всі дітки, е, плюс-мінус одного віку, то, е, все дуже швидко проходить, дуже зрозуміло, е, сприймається інформація, викладається також інформація. Тобто, в принципі, все засвоїться дуже швидко, і у дітей набагато швидше виходять результати. А іноді буває така група трошки розбитіша, а, по віку або плос-, просто, наприклад, по рівню підготовки.
так,
І виходить так, що приходиться більш детально поглю-, поглиблюватись у якісь, е, моменти, щоб всі діти зрозуміли. І так, це трошки приторможиться, але тим не менше вже до кінця там доходимо. І як бачите, от дуже класна система у нас, е, працює, що якщо ви, наприклад, кудись, е, скажімо, поїхали у відпустку, так, або не можете відвідувати, ми просто перепідключаємо до іншої групи, до цього ж викладача або до іншого викладача, а до того самого курсу.
так.
Тобто і ви дуже, ну, кошти не втрачаєте, часу не втрачаєте, і можна далі спокійно собі навчатися. Тобто ми прямували до цього, ми старалися, <laughs> щоб воно так було.
Так, дуже вдячна насправді, е, то, що я була постійно на зв'язку з Іваном, і він мені підказував, як е, поміняти, сам мені запропонував там.
Так, так, так.
Він розумів, що ми не встигаємо, там не відвідали вже три заняття. Він сказав, давайте все це відкладемо, перенесемо. <laughs> Спрямував в мене таке мислення серйозно, тому що я, ну, ми постійно подорожували, в нас не було комп'ютера.
Мгм.
І він каже, напевно, вашій дитині треба ноутбук. Я така, напевно, треба. Ну і, коротше, дуже сильно задумалась, тому що, ну, взагалі це, ну, серйозно, не на часі мені було.
<chuckles>
Але ви здивуєтесь, через тиждень мені запропонували ноутбук, яким не користувалися, людина їхала, продала мені там за дев'ять тисяч ноутбук, який коштував тридцять, і, коротше, в ньому все є, що треба.
Мгм. Слухайте, дай Бог. Взагалі.
І, коротше, я просто дуже сильно здивувалася, що як тільки я звернула на це увагу, <laughs> воно одразу знайшлося.
<laughs> Слухайте, слава Богу, чудово.
От, і це було, ну, я, я просто Івану так і сказала, да-да, я буду в цей бік думати. І він такий, ну, думайте, думайте.
<laughs>
<laughs> Якщо ви дуже багато подорожуєте, давайте, думайте, щоб в нього був ноутбук.
<laughs>
І, коротше, воно так і склалося.
Клас, клас. Ду-, дуже цікаво, дійсно, такий фідбек. А, а як щодо Івана, от, е, як менеджер, чи сподобалось ним працювати?
Так, ну, надзвичайно це було, м, дуже багато до нас і уваги, і, і, і те, що я ж кажу, що він навіть, е, якось там викладач не відмітив, ну, не знаю, щось інше було, якесь ім'я написане на Данилі. От, і він мені одразу Оля, там немає, е, Данила на занятті. Я така думаю, а де він? Ну, бо він в той момент був на занятті.
<laughs>
Підійшла, дивлюся, ну, якби все працює. Він каже, а, да-да-да, бо в нього щось там висвітилось, ну, якийсь незрозумілий комп'ютер, і викладач це не помітив.
Мгм.
І, ну, то, що я ж вам розкажу, що ми відвідали два курси, але навчання в нас розтягнулося, ми почали, мені здається, а, у лютому. У нас одразу майже там після першої половини зламався комп'ютер, і ми тут живемо так в глухому такому селі, м, і там був моноблок, це його було дуже важко відремонтувати.
Мгм. Мгм.
Тобто нам спокійно сказали, добре, другу частину підете з кимось іншим. Чекали, дзвонили, писали, <laughs> там, напевно, що півтора місяці. Потім ми поїхали на місяць до Хорватії, теж не могли займатися абсолютно, ну, бо в нас не було.
Мгм.
Потім ми повернулися, я написала, що ми повернулися, дуже швидко нам підібрали групу і по часу, і по віку, і по, і по, м, по днях. Е, Мені дуже з- зручно, що є там якась група вихідного дня, і в нас було якийсь час взимку, нам було зручно вихідного дня, а зараз, е, ну, більш зручніше, щоб це був вечірній час.
Мгм.
От, і це дуже теж легко регулювалося, координувалося, так що дуже-дуже вдячна. І я дуже багато писала Івану, що я дуже вдячна <laughs> за те, що нас бачать окремо і стільки індивідуальної уваги і праці.
<chuckles>
Дуже-дуже вдячна.
Так, стараємось, щоб, е, до кожної дитини, до кожного батька, мати була окрема увага. А, бо якщо просто це все перетворити на конвеєр, то то вже буде не навчання, а якийсь просто такий незрозумілий потік, і воно все так от і заглушиться. Тому зараз, е, особливо в наш важкий час, е, дуже важливо розуміти, що до тебе як до індивідуму, ну і взагалі як до людини ставляться по-людськи, це дуже важливо. Да, і тому ми стараємось підбирати кожній дитині, кожному, кожному із батьків умови, щоб все було зручно. Тому вам також дуже дякую за Данила.
Дуже дякую.
Він дуже розумний хлопчик, він дійсно старається, в нього дійсно виходить. А, і от чи побачили ви, а, відмінність, наприклад, результатів, зацікавленість у Данила от під час курсу, після курсу?
Мгм. Ну, в мене е, завжди, е, ну, скажімо так, в нього є якісь свої плани, бо в мене п'ятеро дітей, і це четверта, ну, старші діти в мене дорослі вже, і це четверта дитина, яку я намагаюся йти за нею, а не кудись її пхати.
Мгм.
<laughs> Але все одно виходить, що маю трошки пхати. Бо зацікавленість є, але, ну, буває, що воно швидко щось там згасає, да, він каже, що він хоче одне, потім інше.
Мгм.
От, але е, ну, я бачу, що він приділяє більше часу, бо, ну, знаєте, як в дітей е, в комп'ютері вони більш скролять, чим, ніж щось роблять.
Мгм.
Да, що бачу, що він програмує, він робить якісь там своїх персонажів, е, зробив для ігор. Тобто він е, щось почав робити, крім того, що просто там, ну, в комп'ютері зависати, непонятно де, і просто губитися через п'ять хвилин. Це є такий мем, як дитина доросла стоїть і щось каже, ну, тринадцять років чи чотирнадцять, і каже: мама, мама, дивись, яка, який цікавий ролик, показує, а мама там лежить, на неї картина впала, вона, ну, в безсознательному состоянии. <laughs> І він такий: а, да-да-да, скоро, скоро, скоро. Ну, це, це наш,
Да-да-да-да-да. Коли дуже діти швидко відволікаються, так, так.
да, да, це от наш приклад, коли е, увага дуже, дуже швидко розсіюється на щось. Тому, ну, він там буває часто спочатку каже: ой, ні, я може через місяць, там на наступний рівень, <laughs> може через тиждень.
Мгм.
А коли навчання вже починається, він входить в ритм, і він робить щось там інше, і зацікавлюється, і вже змінюється увага, напрям. І, ну, я бачу зміни, що він, по-перше, що, ну, він бачить людей, які живуть чимось цікавим, да,
Мгм.
е, мені здається, навіть для мене найголовніше не те, щоб він там навчився програмувати, а щоб він бачив приклад здоровий, <laughs> як можна здорово користуватися там і мережею, і комп'ютеру, і на користь, да, і як люди, ну, живуть своїми захопленнями, своєю працею, да, як вони е, цим користуються на благо інших людей.
Мгм. Мгм.
<laughs> От. Мені навіть це кажеться, здається, що бути в полі е, таких людей – це дуже корисно для дитини. Тому я бачу зміни, бачу, що він спілкується з дорослими чоловіками, які <laughs> ціленаправленно роблять якусь справу, так, наставляють.
Наставляють, так.
Я думаю, що це дуже корисно.
Ну, зараз дійсно дуже багато подразників, е, навкруги, там, починаючи з Ютубу, Тіктоку, закінчуючи комп'ютером, іграми і так далі. І зараз десь зо- зосередитись, да, зараз десь зосередитись дуже важко дитині буває, тому ми з цим також боремося і плануємо в майбутньому також курси, які будуть допомагати дітям, е, правильно мислити, правильно коригувати свої плани, правильно розпоряджатися фінансами, тому це також в планах буде.
Це життя. <laughs>
Пані Ольга, я вам дуже дякую за відповіді, дуже дякую за приділений час. Бажаю вам успіхів у навчанні, чекаємо на наступних курсах і чекаємо дуже Данила.
Так. Дякую вам за можливість.